Напередодні Міжнародного дня студента у нас є змога запитати у ректора Державного біотехнологічного університету, з якими словами асоціюється студент університету. Добрий день, Андрію Ігоровичу. Який студент біотеху?
Добрий день. Студент біотеху спортивний, талановитий, усміхнений, драйвовий, енергійний, небайдужий, толковий. А ще студент біотеху сучасний, туристичний, уважний, дружній, естет, науковець, творець. А ще здобувач Державного біотехнічного університету найкращий, тому що він старанно, турботливо, успішно досягає, екзаменується, навчається, творить.